Нове життя з новим серцем. У Черкасах провели трансплантацію серця від посмертного донора 38-річному Віталію Самару. Чоловік мав вроджену спадкову хворобу серця і отримати шанс на життя зміг лише завдяки пересадці найважливішого органа. Крім того, черкаські медики ще й застосували під час цієї операції новітні технології. Більше далі у сюжеті.
Його історія боротьби за життя почалася 2019 року. Тоді, після складного вірусного захворювання, чоловік відчув ускладнення, але до медиків звернувся не одразу.
Я відчув різкий біль в грудній клітині, Відчув різкий біль в грудній клітині, задишку. На швидкій доправили сюди і вже тут поставили діагноз предінфарктний стан. І після обстеження, коли пройшов УЗІ, там серце і інші аналізи поздавав, вже поставили діагноз дилатаційна кардіоміопатія.
А далі Віталія внесли в лист очікування на трансплантацію серця. Цієї операції чоловік чекав майже 4 роки. За цей час робота серця ускладнилася.
Він був в тяжкому стані, відповідно, тому що серце вже давно працювало дуже погано в його організму. І страждали всі органи і системи в цьому організмі через недостатню роботу серця. Це і нирки, це і печінка були дуже тяжкі. Він був з набряками, він фактично з лікарні від нас не виходив.
Шанс на порятунок з'явився завдяки посмертному донору. І вдячність його рідним за це безмежна, каже мати Віталія. Адже лише після трансплантації чоловік зміг позбутися спадкової хвороби.
У 45 років помер чоловік. У 42 старший син рік назад. Теж був на черзі по пересадці. Перш за все хочу подякувати родині донора. Знаю, що це велике горе. Їм співчуття. І в такий час прийняти таке непросте рішення. Дякую їм.
Операція тривала понад 7 годин. Працювало дві команди медиків. Одні вилучали серце у донора, інші готували пацієнта до пересадки. Під час втручання застосували ще й новітню методику.
Зробили цю трансплантацію по іншій методиці, тому що ми використовували інший температурний режим, який дозволяє серцю більше адаптуватися до <clears throat> часу ішемії. Ця методика, вона дозволяє збільшити час від 4 годин. Спокійно, близько 6 годин серце поза організмом може існувати.
Після операції Віталій ще 20 днів перебував у реанімації. Лікарі мали впевнитися, що пересаджений орган справляється. Нині у чоловіка щодня заняття з реабілітологом. Нове серце дало нове життя. І це відчутно, запевняє чоловік.
Сили більше, легше дихати, ходити можу. Раніше метрів 100 пройду, задишка появлялася. Зараз наче вже все відновлюється трохи краще. Вже можна гуляти по вулиці, Дихати на повні груди, як кажуть.
Відтепер день операції Віталій Самар відзначатиме як другий день народження. У нього вже чимало планів на майбутнє. Та найперше хоче, щоб більше людей дізнались його історію. Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.